Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Кароліна, я астрологиня і засновниця української астрологічної програми AstroVision. І сьогодні у нас таро-прогноз на 2024 рік для знаку зодіаку Лев. Хочу вам сказати, що ці прогнози, вони є загальними і вони можуть програватись не у всіх, програватись не повністю або ж резонувати не з усіма. Також цей прогноз буде актуальним для тих, в кого сонце знаходиться в знаці Лева, для тих, в кого місяць знаходиться в знаці Лева, і для тих, в кого асцендент знаходиться в знаці Лева. Отож, Леви, розпочинаємо. Особисте життя, кар'єра, фінанси, фон року, талісман року, позитив року, негатив року, сюрприз року, головна задача року і порада на рік. Ага, прикольно. Розпочинаємо. І перша карта – це у нас карта особистого життя, і це карта старший аркан повішений. Старший аркан завжди вказує на значимість тієї чи іншої ситуації, на те, що ця ситуація буде для вас важливою і туди варто звернути увагу. Карта повішеного в темі особистого життя може програватись в двох варіантах. Перший варіант, якщо ви одинокі, то це ваша самотність може трохи затягнутися, ще вам, по крайній мірі, так буде здаватись, що вона затягнулась, що вона не рухається, або, можливо, той партнер, який вам подобається і з яким вам здається, що ніби у вас є шанс на створення стосунків, що наче воно все рухається якось дуже повільно, або взагалі не рухається, або взагалі не зрозуміло, що у вас між вами відбувається і таке інше. Також, якщо ж ми розглядаємо цю карту, якщо у вас є стосунки, то вона також може свідчити про те, що у ваших стосунках наявний певний застій, певне якесь емоційне та інше невдоволення. Ситуації, коли вам здається, наче нічого не рухається, наче виходу немає, або ж така карта може означати залежності і така співзалежність один від одного. Тому карта рекомендує вдатись до аналізу, карта рекомендує не дозволяти негативним ситуаціям чи негативним думкам занадто сильно на вас впливати і на і впливати на ваші судження. Будемо дивитись далі. Кар'єра. Знову ж таки, старший аркан жриця. Жриця завжди вказує про те, що певна інформація є прихована. Жриця вказує на певні таємниці, а також на інтуїцію. Тобто в рамках кар'єри вона може говорити про те, що в роботі може бути багато чого приховано, або може статись того, чого ви не очікуєте. Також, якщо розглядати з точки зору кар'єри, знову ж таки, цю карту, вона може говорити про певні інтриги за вашою спиною, але не обов'язково. Або ж тоді, коли вам необхідно слухати себе, розвивати свій духовний світ та слухати свою інтуїцію і діяти відповідно логіки та інтуїції. Також є багато вірогідностей та можливостей поринути в духовний світ, в духовне пізнання, або ж, можливо, почати займатися такою незвичною або таємничою діяльністю. Тут дуже класно лягає якась езотерика, коучинг, НЛП, робота з підсвідомістю, робота з страхами, або, можливо, вам доведеться це все впродовж року приміняти і з цим всім працювати. Однозначно цікава карта. Фінанси. Десятка жезлів. Ця карта може бути з одного боку як символом завершення якогось періоду, проте ця карта вказує, що в даний момент ви забагато на себе взяли, забагато зобов'язань, забагато відповідальності, забагато ваших планів, забагато. Тобто ця карта, вона завжди радить делегувати. Ця карта каже переглянути ваші погляди на ваші зусилля, провести аналіз всього, переоцінку, не тягнути все на собі і трошки звільнитись від цього тягарю, і не допустити емоційного та фізичного вигоряння. Тобто слідкуйте за своїм станом психоемоційним, фізичним, ментальним, тому що від цього дуже залежать ваші фінанси і ваш загальний розвиток. Загальний фон року, незважаючи на ті три карти, які ми бачили поперед цього, вказує на те, що вам вистачить зусиль бути практичним, працелюбним, досягти бажаного успіху, але через раціоналізацію та логіку, через прикладання практичних зусиль. Тобто в рамках фону року ця карта говорить про те, що, незважаючи там на певні зависання, на певні труднощі, ваш рік буде стабільно вдалим, стабільно класним, і ви зможете отримати те, чого ви так хочете. Талісман року. Взагалі, карта талісману року вказує на те, чого вам може не вистачати впродовж року. І це така певна ультимативна порада на рік. І королева мечів каже про те, що вам Необхідно дотримуватись раціональної точки зору. Всі ваші рішення мають бути зваженими і мисленнєво продуманими. Тобто, впродовж року з вами поруч має йти відвага і аналітичність, готовність діяти, і дії ваші мають бути якісними, ефективними та продуманими. А також ця карта говорить про те, що впродовж року вам необхідно дотримуватись певної такої аналітичності, певної конструктивної критики, певної об'єктивності. Тобто, так як по десятці жезлів, не намагатись все тягнути на собі, не намагатись взяти більше, ніж ви готові то зробити або те з'їсти. І не занадто бути критичною або критичним до себе. Тобто все має бути об'єктивно, раціонально, і критика має бути здорова. Там не має бути самобичування, там не має бути якихось внутрішніх докорів, що ось я непродуктивна, ось я розклеїлась, в мене немає ніякого бажання, в мене немає ніяких сил. Дати собі відпочити, не додовбуватись, не докапуватись до себе. І в позитиві року ця карта дуже перегукується з фоном року, це 8 пентаклів. Вона говорить про те, що впродовж року позитивним буде те, що ваша діяльність, ваші зусилля, ваші прагнення, ваші щирі переконання та щирі дії будуть приносити вам ту стабільність, про яку ви мрієте і яку ви хочете. Тобто, що ваша праця, ваша подекуди рутинна або щоденна праця, це такий буде принцип відточування вашої майстерності, принцип вдосконалення вашої особистості, яка буде давати вам гарні плоди. Так, можливо, не всі одразу, так, можливо, не так швидко, як вам того хотілося, але вісімка, вона активна, вісімка, вона про рух. Тобто цей рух буде, хоч і поступовий, проте цей рух буде плідним та якісним. Негатив року. Дурень. Взагалі дурень, знову ж таки, старший аркан, він вказує на певний початок, на певну легкість. Але в плані негативу року ця карта вказує на певний застій, на певні сумніви, на певні розчарування, розчарування в світі, розчарування в собі, певні такі негативні думки і важкість, яка може бути і по десятці жезлів, і по особливо вішальнику. Тобто ця карта рекомендує не зависати в цьому негативі, намагатись бути легшим, намагатись сприймати все, що відбувається і все, що складається, хоч це і не просто, особливо в емоційному плані. Легше ставитись до цього простіше і тоді бути відкритим до всього нового, до нових доріг, до нових вершин.
до нових дверей, до нових сходинок і не зациклюватись на чомусь. Тобто мати оцю певну легкість, якою так бракує за десяткою. Дуже цікава карта випала в головній задачі на рік. Двійка завжди означає сумніву, двійка завжди означає вибір, двійка завжди хоче балансу. Так ось, двійка пентаклів в головній задачі на рік каже про те, що вам необхідно буде ось жонглювати, жестикулювати між тим, що ви маєте, і між тим, що ви хочете отримати, між тим, що ви плануєте, між тим, що ви в це вкладаєте. І це така історія про жонглювання різними ресурсами, і не лише матеріальними, тому що ресурси бувають не тільки матеріальними. Тобто це така порада бути аналітичним, це така порада правильно, знову ж таки, десятка жезлів, все продумано, продумувати по вісімці, знову ж таки, пентаклів, все аналізувати, реально оцінювати ситуацію, розуміти, що занадто для вас, а що ні. І попрацювавши над всім тим, що ми бачили в розкладі до цього, ви зможете в сюрпризі року неочікувано отримати те, що ви хочете, неочікувано отримати нові можливості, неочікувано отримувати реалізацію ваших ідей, планів, задумок, неочікувано зрушити з тієї точки. І, якщо чесно, це прям дуже-дуже цікаво, тому що вісімка мечів випала, три вісімки, вісімка жезлів, вісімка пентаклів, ну це круть. Вісімка – це про рух, вісімка – це про розвиток, вісімка – це про отримання результатів і отримання досить непоганих результатів. Щоб ці результати отримати, знову ж таки, потрібно провести роботу над собою, роботу над помилками, постійно розвиватись, аналізувати все, бути раціональним, не переоцінювати себе, не бути занадто вимогливим до себе і не застрявати ось в таких негативних думках, які ось тут буквально зжирають пані на карті у вісімці мечів. І ця карта у нас випала на пораду на рік, тобто вона каже розібратись з своєю головою, розібратись зі своїми думками, не дозволяти їм, знову ж таки по тим картам, які в нас були, негативним думкам переважати над позитивними в вашій голові. Не відчувати себе жертвою і безпорадною. Знову ж таки, дуже ідеально тут лягають ті карти, які були, дуже логічний розклад.
Виходити з цього стану жертв, виходити з цього розуміння, що щось іде не за планом, щось іде не так, як хочу, я ніколи не отримую те, що хочу, ні, в мене нічого не вийде, і взагалі всі мої вкладення, зусилля, вони якісь такі намарні. От виходити з цього стану, не дозволяти собі от зависати в цьому негативі, в цих сумнівах. І особливо не давати цим негативним думкам з'їсти вас. Леви, дякую, що ви були зі мною сьогодні. Бажаю вам активного та цікавого року. Бажаю вам здійснення ваших най-най-най палкіших бажань та хотілок. Бажаю вам не зависати в негативі, а рухатись вперед з позитивом. До зустрічі в наступних відео!